Доброго дня! Сьогодні хочу розглянути питання аналізу кліматичних діаграм. Досить часто виникають проблеми з тим, як правильно проаналізувати ту чи іншу кліматичну діаграму. До прикладу, у нас є ось кліматична діаграма Південно-Африканської Республіки міста Кейптаун. Яким чином ми можемо її проаналізувати? У нас є декілька показників, згідно яких можна визначити їхні, тобто певні якісь критерії. Отже, давайте розглянемо. Значить, місто Кейптаун, тобто станція, де відбувалися дослідження, знаходиться на висоті сорок чотири метри, тобто абсолютна висота станції. Що ми маємо ще? Ми маємо середньорічну температуру, яка становить шістнадцять цілих три десятих градуса Цельсію. А також ми маємо середню річну суму опадів п'ятсот двадцять три міліметри за рік. А також у нас є шкала опадів і шкала температури повітря. Графік ось у нас показує, оця крива лінія, показує у нас річний хід температури повітря, а також є у нас кількість опадів по місяцях. Яким чином же ж ми визначаємо? А якщо нам потрібно проаналізувати, ну, до прикладу, спочатку аналізуємо температуру. Дивимося, як, як правило, ми вибираємо показники січня і показники липня для того, щоб здійснити аналіз. Отже, кожен місяць у нас позначається першою буквою з назв. Тобто, так як це південна півкуля, то у нас починається з липня, серпень, потім іде вересень, жовтень, листопад, грудень, ну і так далі. Отже, ми дивимося е, середній е, місяць літа і середній місяць зими, але ж це у нас південна півкуля, тому беремо відповідно липень і дивимося, температура у нас була, а, температура у нас була десь дванадцять градусів, ми собі можемо це зразу записати, десь ось, до прикладу, ну, там, де ми здійснюємо аналіз. Температура липня, наприклад, так і записуємо дванадцять градусів Цельсію. Потім визначаємо температуру січня. Температура січня у нас буде, зараз хвилиночку, у нас буде рівно двадцять градусів. двадцять градусів Цельсію. Отже, бачимо, що плюсова температура, робимо для себе певний висновок. Тепер аналізуємо опади. <clears throat> Опади випадають З липня по червень, тобто протягом року, але з деякими розбіжностями. Ми бачимо, що з листопада по березень вони трошки знижуються, але все одно ми собі пишемо, що випадають опади протягом року. Протягом року. Я пишу не дуже гарно, але це не має значення. Ось так, щоб ви собі побачили. Це просто чернеточка. Так само ми відмітили собі, що ось у нас, яка є, ми вже, ми вже просто бачимо, знаємо, нам уже не треба щось вираховувати там. Ми бачимо, якою є середньорічна температура і кількість опадів. І відповідно до цього, подивившися по карті, де знаходиться місто Кейптаун, а знаходиться воно у нас ось в Африці, ми визначаємо по кліматичному поясу, що це місто знаходиться в субтропічному поясі. Для того, щоб визначити тип клімату, ми зразу пишемо субтропічний. Але ще є один нюанс. Нам треба подивитися, яку область, яка у нас область охоплена. Ось чотири Б. чотири Б – це середземноморський тип, тому що а, субтропічний пояс поділяється за певними типами, тому, а, за певними областями, вибачте. Тому ми пишемо, що тип клімату субтропічний середземноморський. Ось таким чином ми проаналізували кліматичну діаграму і можемо зробити з цього якийсь певний висновок, записавши дані, виконуючи ось таке завдання. Всім дякую за увагу!